Ти знаєш, розмовляти не люблю. Прісні слова засовані в кармані, і достаю їх тільки коли п'яний, а коли п'яний, себе не терплю. Ти говори, я просто помовчу. Не означає це, що слів не маю, просто коли вони із уст лунають, назавжди зникнуть, я їх не верну. Не розумію, як розмова цілить, не бачив тих, кому краще стає. Мабуть, коли лишень я розмовляю, цілуща сила мови вщент зникає, незрозуміла драма настає. Шкода думки на звук перетворити, мені краще чорнилом на листі, тому як хочеш мене зрозуміти, звикай до свого голосу у голові. Банально, трішечки егоїстично і дуже складно, все я розумію та вірю, кожен день я щиро вірю, без слів колись.